Неможливо фізично, матеріально, духовно, психологічно переживати те, що ми переживаємо. Те ж саме ще в ікс десять переживають наші бійці, хлопці і дівчата на лінії зіткнення, коли вони роблять неможливе.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви, в ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо серію подкастів під єдиною назвою «Зцілення ран війни», тому що кожна історія, розказана у цій програмі, це і є історія зцілення ран війни. Хто як приходить до цього, той досвід ми і показуємо у цій програмі. З нами сьогодні пані Діана Ільницька, вона керівниця благодійного фонду «Рій», фонду цивільно-військової ефективності, і також засновниця громадської організації «Наскрізь», організація, яка займається супроводом життєстійкості дружин військових. Ось вам і відповідь на те, як хто знаходить шлях до зцілення ран війни. Більше того, пані Діана не перший раз є нашою героїною у добрій розмові, і щоразу ми бачимо, як її діяльність обростає новими і новими гранями, новими і новими напрямками. А це означає, що людина не просто знайшла шлях зцілення ран війни, вона їх досі шукає. І попри те, що життя не є простим в час повномасштабної війни, бере на себе нові і нові відповідальності за країну, за армію і навіть за свою родину. Пані Діано, вітаю вас в нашій студії.
Пані Галино, вітаю, дякую за запрошення.
Щоразу ви мене дивуєте, і щоразу я е, вірю, що якщо є такі громадяни, громадянки, жінки в нашому суспільстві, які на свої плечі беруть стільки справді відповідальної роботи за чоловіків, які нас захищають, за воїнів наших, то суспільство демонструє дуже-дуже здоровий якийсь нерв, саме на прикладі вашої організації. Ось я хотіла би для початку сказати, що ви почали свого часу працювати над тим, щоб поставляти в Збройні сили оці банно-пральні комбінати на колесах, якщо так можна сказати.
Дякую.
А потім мені розказували люди, які також цим займаються, що це такі складні, насправді, <laughs> організми, ці банно-пральні комбінати, що це така складна логістика, аби їх зібрати, доставити, і щоб вони там працювали насправді. От ви це не кинули, ви це й досі робите.
Ми робимо все, починаючи з двадцять другого року, що заходимо і хочемо е, структурно змінити. Е, ми не можемо кинути, тому що ніхто не підхватить. Відповідно, відповідальність за той напрям, який ми визначили, лежить абсолютно і повністю на нас. І це справді вам правду сказали, що ці комплекси і взагалі організація прання і миття особового складу на всіх ділянках нашого, нашої боротьби, підготовки – це дуже непроста логістична задача. А наша задача – розуміти, чи всі технічні засоби є в номенклатурі Збройних сил України для того, щоб уже е, тил і логістика у війську це організовувала. Тобто з організації, яка в двадцять третьому році е, просто виготовляла ці комплекси, ми стали організацією, яка адвокує питання покращення гігієни в Збройних силах. Ми робимо дослідження умов побуту, ми працюємо над нормативними документаціями, ми хочемо змінити логіку організації прання і миття особового складу в Збройних силах України. Відповідно, не просто не залишили, а розвиваємо аж так, що змінимо цей напрям в Збройних силах.
Але е, цей шлях доволі непростий. Я спостерігала ваші дописи в соцмережах і знаю, що фонд і виселяли з приміщення, і потім у вас була недостача кадрів. От зараз, знаю, буквально знайшлося двоє відважних, які до вас приєдналися. Бо ж, знаєте, соцмережі – це насправді таке джерело інформації, яке позначається завжди емоційними дописами. Коли людина сумує, вона щось пише. Ага, от знаєте, це сталося. І коли радіє, також щось пише. А так простежується діяльність ваша і вашого фонду. Тобто, як долаються, попри оці виклики, долаються все-таки шляхи для розвитку фонду і досягаються нових якихось завдань?
Інколи, як я думаю, що ми пережили, я не знаю як. Е, у мене було одне завдання описати для нашої іноземної е, аудиторії, яким чином е, працює фонд, е, якщо щось станеться за кордоном, як вони також можуть вийти на такий рівень. Я описувала з точки зору <clears throat> операційного, з точки зору менеджменту. І в результаті я написала просто диво, <laughs> тому що неможливо фізично, матеріально, духовно, психологічно Переживати те, що ми переживаємо. Те ж саме ще в ікс десять переживають наші бійці, хлопці і дівчата на лінії зіткнення, коли вони роблять неможливе. Наші дуже багато інституцій робить неможливо. Тому якщо мене хтось питає, як, я скажу, що ми знаємо для чого.
Угу.
І коли ти знаєш для чого, десь в попередньому розмові з вами ми говорили про покликання.
Так.
Коли я відчуваю і знаю, що це моє покликання, я не задаю собі запитання, де мені зупинитись, відпочити, чи е- чому сталася ця проблема. Я задаю собі запитання, куди я далі рухаюсь, з ким я далі рухаюсь, як я вирішу цю проблему. Відповідно, е- ось це нас і е- штовхає. Ось так ми і е- витримуємо це все.
Угу.
І що найважливіше, зараз настільки багато робиться щось заради галочки, що найважливіше, що я хочу сказати глядачам, всім, потрібно ставити цілі, ефективні і їх досягати. У нас дуже мало часу. В країні, яка воює, час – це життя.
Так.
Відповідно, у кожного мало часу, не можна його втрачати. Тому все, що ми робимо, спочатку ми знаємо, до чого ми маємо прийти за півроку, квартал, рік, два, три, і ми маємо до цього йти. Тому е, ми маємо дуже чітке розуміння, що ми дойдемо до ось цих змін, тому що така ціль, і тільки тоді, коли ми її виконаємо, наша робота буде ефективною.
Як ставити собі такі цілі і до них іти, якщо ворог робить все, аби е, розкладати моральний стан суспільства в тилу? Ви бачите, що робиться? Розстрілюють е, працівників Т Ц К, е, б'ють військових, е, знущаються над дітьми військових. Як ви знаходите тих, хто буде йти разом з вами? Адже якби ви йшла одна, навряд чи би щось вдалося. Тобто ви знаходите тих, хто не зважає на оці от якісь пропагандистські е, капкани, які Росія все-таки розставляє в нашому суспільстві, в нашому тилу.
Я розкладу це запитання на декілька.
Добре.
Перш за все, коли ми говоримо, як ставити цілі для людей, які вже усвідомили, що відбувається в Україні, з чим ми боремось, з ким ми боремося. Тут Найважливіше – знайти своє місце, в якому ти будеш ставити ці цілі. Ось це є проблематичним для нашого суспільства. Тому, саме тому наш фонд називається Фонд цивільно-військової ефективності, адже ми даємо ось це місце сили, де свідомі уже люди е, можуть самостійно або з нами ставити цілі.
Угу.
Люди можуть їх ставити в інших інституціях, в інших фондах, але вони мають знайти це місце. Вони можуть для себе визначити цю ціль, але без цілі рухатися – це втрата часу. Це такий основний мій меседж, двадцять п'ятий двадцять шостий рік, основний постійний мій меседж. Е, якщо ми рухаємось в приклади, які ви наводите, то е, ці дії переважно створюють неусвідомлені люди, українці. Як ми можемо працювати е, з цією аудиторією?
Угу.
Свідомі голосно говорити, голосно заявляти, справді досить мовчати, досить толерантності до того, що мало б статися вже. Відповідно, не той час, ми не на тому етапі війни. Війна не завершується, і ми, направду, втрачаємо величезну кількість територій. Відповідно, ем, говорити. Я свідома, я говорю, е, пишу, е, створюю можливості. Всі решта, говоріть, родичі навколо, друзі, рідні, на роботі, говоримо. З іншої сторони, створення в інституціях тих чи інших можливостей для відновлення.
Угу.
Відновлення цієї другої частини, про яку ми говоримо, дасть можливість піково не зриватися. І ось це відновлення ми маємо дозволити собі в усіх аудиторіях та українських, тому що саме <clears throat> відновлення зупинитися.
Яким чином?
Ну, тобто, не дивлячись на те, що я говорю, ми а, працюємо, не покладаючи рук е, стільки часу, але у нас в команді є домовленість. Як тільки ми бачимо, що людині погано, ми її замінюємо. У нас є механізми, коли, коли ми міняємо людину.
Даєте їй можливість піти відпочити.
Так, ми даємо їй можливість відновитися, переключитися, не займатися зараз два-три дні. І е, є дуже багато ресурсних е, виїздів. В Україні є психологи, багато безкоштовних можливостей.
Угу.
І е, всім, хто не дозволяє собі відновитися, Зараз цей меседж. Відновлення – це в тому числі про можливість нашу втриматися. І цілі, до речі, відновлення і цілі – це те, що тримає. Ти знаєш, до чого ти йдеш, і ти розумієш, та, сьогодні ти пережив страшний обстріл. Але якщо я зранку розклеюся, воно приведе мене до цієї цілі? Насправді не дуже. І ти такий стаєш, і такий, ще краще робиться ця ціль. Ну, тому що ти мотивований.
Тобто, коли ти пережив страшний обстріл, ти маєш струсити з себе оцей пил і сказати: слава Богу, жива, працюємо далі. Так чи ні? Правильно я вас зрозуміла?
Знаєте, не завжди. Не завжди, і з точки зору психології це невірно. Ми маємо а, право горювати, ми маємо право а, на те, щоб а, прийняти, що ми живемо ось в такому. Але е, коли ми знаємо, що у нас є ця можливість погорювати, а далі прокинутись на наступний день, і ти знаєш, заради чого тобі працювати далі, ось це дозволяє не затягнути цей день горювання на довготривалий е, період.
Угу.
Це якщо ми говоримо про середньостатистичних працюючих українців. Тому що якщо мова йде про горе, е, інші глибокі стани, все те, що я сказала, тут не працює, і ми маємо говорити про інші методи, час і так далі.
Я бачу, що ви е, значну, вочевидь, частину своєї діяльності присвячуєте оцій моральній частині свого колективу. Вочевидь, ви десь проходите тренінги або з кимось консультуєтесь, але це дуже-дуже важливо – вміти розподілити і свій потенціал, і свої сили, і знайти слабку ланку, і дати їй можливість відновитися, як ви кажете, в колективі.
Це як ви щойно казали про те, що одна в полі не воїн. Команда. Команда – це те, що дає можливість робити глобальні великі зміни. А я керівник цієї команди. Я маю бачити, я маю відчувати, я маю знати і психологію, і методи впливу, і методи мотивації.
Угу.
Відповідно, я так багато загострюю на цьому увагу і сьогодні, тому що насправді останні два місяці критично тяжкі.
Чому?
Ми знаходимося з вами в Києві, і в плані нашої ситуації вони критично тяжкі.
А. Да.
І я відчуваю, як, який це має вплив на людей. І я дуже хочу, щоб ті, хто ще шукає, за що можна, що може стати їхньою опорою, я хочу дати те, що є опорою для нас.
Угу.
Цілі, відновлення і ось ці от цінності, коли ти знаходиш своє місце сили, там формуються твої командні цінності. Це теж відновлює, це працює.
Громадська організація «Наскрізь» супровід життєстійкості дружин військових. Я би хотіла поговорити про цю сторону вашої діяльності. Дружини військових – це, ну, місійні жінки, мені здається, жертовні жінки, які іноді чекають своїх чоловіків з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб вони повернулися з фронту в той чи інший спосіб. Є й такі, котрі відправили їх добровольцями, благословили на захист батьківщини, але сподівалися, що через місяць-другий, ну, через рік максимум, вони повернуться, їх замінять іншими. Не так стається, деякі не виходять із військових частин, із своїх підрозділів з дві тисячі двадцять другого року вже, коли почалася повномасштабна війна. Ресурс у кожної дружини різний, емоції різні. Як ви знаходите підхід до кожної, аби їх підтримувати?
Цей проєкт зародився у нас в військовому фонді «Рій», але він набрав настільки велику популярність і настільки велику потребу, що ми були змушені вивести його в окрему громадську організацію, бо рівень розвитку дуже ріс.
Угу.
І тому у нас в минулому році з'явилась нова громадська організація «Наскрізь». Ми супроводжуємо дружин військових у формуванні їхньої життєстійкості. Про що мова? Е, наше завдання не вирішити проблематику повернення е, військових з фронту, е, завершення війни. Наша основна е, задача зробити так, щоб жінка витримала, була готова витримати або добре себе почувала в різних ситуаціях і умовах, які чекають на неї і на її сім'ю.
Угу.
І це про життєстійкість. Ми формуємо спільноту дружин військових, і ми вважаємо це нашим ключовим, основним методом взаємодії з дружинами військових. Це місце, де зараз знаходиться понад дві тисячі дружин військових, і вони мають можливість в будь-який момент на будь-яку тему взаємодіяти один з одною. А наші модератори а, мають завдання зробити так, щоб цей простір для них був безпечний і щоб вони могли проявлятися без осудження.
Угу.
Тобто у нас є спеціальні правила, ми спеціально модеруємо цей простір.
І все те, про що я зараз буду говорити, відбувається онлайн. Відповідно, дружини військових можуть приєднатися з будь-якого куточка України і е, світу, якщо є, звісно, зв'язок.
Угу.
Зараз з цим проблеми, але дружини військових вперто його знаходять, тому що для них спільнота стає ресурсом.
Отже, це було правильно заснувати такий вид роботи, їм це потрібно, тим, про кого ви піклуєтеся.
Абсолютно, і я впевнена, що кількості дружин військових, які будуть дізнаватися і брати участь, збільшується.
Навіть з нашої програми сьогоднішньої.
Запрошуємо. Ми маємо можливість запросити в напрямок, окрім спільноти, психоемоційної підтримки. Це можливість бути кожного дня на теплих колах, де кожна дружина може висловитися, виговоритися і отримати підтримку одна від одної під пильним оком нашого фасилітатора.
Угу.
Це психологічні е, кризові консультації, це методи стабілізації. І окремий величезний напрямок, на чому ми спеціалізуємось, це супровід вагітних дружин військових.
Тут, здається, в нагоді стає ваш досвід організації християнських курсів для вагітних.
Я знала, що ви про це скажете.
Ну, я пам'ятаю вашу біографію в плані ваших проєктів, вашої діяльності.
<laughs> Так. Так, я не могла не застосувати цей досвід, тому що він актуальний. Я пам'ятаю, як це народжувати е, дитину і бути навіть поряд з усіма, як це тяжко. І коли я уявляю, що дружина військового опиняється без можливості підтримки поряд, мені стає дуже тяжко, дуже тяжко. І тому ми відкрили супровід дружин військових у вагітність, ми готуємо їх до пологів, ми супроводжуємо пологи онлайн, і ми маємо програму післяпологового супроводу, яка називається «В обіймах».
Угу.
Мама народила, і у неї є місяць е, поряд спеціаліст двадцять чотири на сім, з яким вона може пройти ось цей свій е, перший місяць або там до трьох місяців е, дитини. І ось ця підтримка стає для них ключовою, тому що вони знають, раптом що, у мене є опора. І ось цей напрям, він, ем, він дає колосальні відгуки. Ми на нього запрошуємо в тому числі. І запрошуємо е, доєднуватися до команди тих, хто хоче працювати з дружинами військових, бо ми якраз і формуємо ось той міцний фундамент місця сили і для спеціалісток, які у нас працюють і волонтерять, і для дружин військових.
Угу. Тоді скажіть конкретніше, от зараз дивляться на нас дружини військових, можливо, навіть і ті, котрі чекають народження дитинки, як конкретно приєднатися, аби отримати допомогу, а можливо, хтось хоче якраз співпрацювати, як, от як ви, щоб допомагати.
Громадська організація «Наскрізь», соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Гугл. Набираєте, пишете в приватні повідомлення свій запит і вам відповідаємо. Або ви знаходите посилання на чат-бот, який є нашим провідником до спільноти. За ними стоїмо ми, це не робот, це люди. І так можна зайти до нашої спільноти.
На завершення нашої розмови маємо ще час. Я би хотіла з вами поговорити про те, як змінилися, можливо, види діяльності отаких фондів, як ваш. Як змінилося ставлення чи взаємодія з військовими? Чи налагоджено воно краще, чи просто спростилося все якимось чином? І чи бачите ви якісь нові види діяльності ще, які тільки вимальовуються зараз в цій ситуації, в якій ми знаходимося, в четвертому вже практично році війни повномасштабної?
Зв'язок з військовим, з військовими зараз став у вигляді чіткого розуміння. Ми команда. двадцять другий, двадцять третій рік і десь двадцять четвертий. Це було громадський сектор, фонди, військо, якісь такі дуже складні перемовини.
Угу.
двадцять п'ятий, двадцять шостий рік – це ми єдина команда, бо нас стає все менше. Ми єдина команда, і це відчувається. З першої розмови, з перших слів ти говориш одразу, неначе це твій побратим, а я посестра.
А чому ви сказали, настає все менше?
І
Відпадають люди, які не могли зрозуміти логіки процесу, зайві люди фактично в цьому, в цій діяльності, чи як?
в громадському секторі закриваються фонди, стає все менше волонтерів.
Угу.
Залишаються ті, ті, хто витримує і готовий, готовий системно рухатись. Не вистачає ресурсів, не вистачає коштів, не вистачає людей, не вистачає розуміння, як це все витримувати і будувати. Відповідно, всі бачать, що ресурс зменшується. І ті, хто залишається, ми, наприклад, четвертий рік працюємо, маємо довіру, і коли нас знають, то вже говорять з, з тими, навіть якщо це ніколи не було діалогу. І знають, що ця організація існує чотири роки, це означає, з нею одразу можна заходити і говорити як зі своїми.
Угу. Стабільність, системність роботи цінуються, я так зрозуміла.
Абсолютно, це є тим ключовим, на що звертають увагу військові і е, партнери, це потрібно розвивати. І е, напрямки дуже змінюються. Зараз вони е, змінюються на е, управління роботами.
Угу.
Ми вже знаємо багато напрямків Б П Л А, про це багато хто говорить. І зараз з'являються наземні роботизовані комплекси. Ми заходимо з роєм в окремий напрямок забезпечення військової логістики. Окрім того, що ми закриваємо такі непрості кейси обладнання кухонь, непрості кейси обладнання швейних майстерень, тобто все те, що готує бійця виконувати завдання, ще ми закриваємо кейси логістичні, що дозволяє довозити боєприпаси, продовольство, людей, евакуйовувати людей до лінії безпосередньо зіткнення.
Угу.
Це все забезпечення військової логістики. І, наприклад, роботизовані комплекси, такі як наземні роботизовані комплекси, це такі невеличкі танчики, які керуються дистанційно, вони набирають обертів.
Так, так.
Зараз уже починають активно впроваджувати евакуації на ен ер ка. І е, все, все військо йде в роботи.
Угу.
Е, на цих роботах зараз ставляться бойові е, одиниці, які, е, які працюють, які роблять вистріли. Відповідно, таким чином ми зможемо вберегти наших людей. В це треба зараз вкладати, з цим треба працювати, тому запрошую всіх доєднуватися до нашого напрямку. Я маю мрію залучити благодійників, об'єднати, ще не придумала назву, можливо, це буде п'ятсот друзів логістики, і запрошую вас бути тими друзями, які щомісячно будуть вкладатися в те, щоб забезпечення цієї логістики було вчасним, тому що це все про життя наших людей.
Ну от ви і описали новий вид діяльності, мені здається, життя, життя саме підказує, що потрібно країні, війську в час війни, і ви підхоплюєте це буквально з повітря, але також із свого досвіду спілкування з військовими.
Дуже коротко, так?
До речі, ви ж перебуваєте на лінії фронту, ви їздите туди?
Так, дуже часто ми перевіряємо всі наші засоби, які ми відвозимо, і особливо зараз з напрямком військової логістики треба буде це робити частіше.
Ну, тут ми підійшли до найцікавішого, маючи буквально три хвилини до завершення програми. Ви буваєте на лінії зіткнення, ви спілкуєтесь з військовими, в цей час ростуть ваші діти.
Так. <laughs>
Як родина ставиться до вашої діяльності, розуміючи, що це, ну, ну, це дуже-дуже така діяльність, яка потребує і часу, і терпіння?
Теодор говорить, мама працює з військом. Ми все витримаємо.
Скільки Теодору років?
Теодору вже шість років.
Тобто чотири роки із шести він живе в час повномасштабної війни.
Так, він навчився давати собі раду, якщо знаходиться у нас в штабі, знаходити крісла, на яких йому треба поспати, ковдри, якими треба вкритися, бо він знає, що мама допомагає війську.
Він цим пишається.
І дуже, дуже мені важливо слово прийняття. Моя родина приймає те, що у мене таке непросте покликання, і це покликання забирає у мене більше уваги, аніж я мала б давати увагу сім'ї. І прийняття – це є дуже важливим. Приймати, приймайте один одного. І е, таким чином ми е, зможемо впоратися от в цьому такому емоційному зараз нестабільному світі і рухати нас до перемоги.
Я думаю, що значній кількості, можливо, і наших глядачів і глядачок також варто нагадати цю фразу. Приймайте життя таким, яким воно є. Усвідомте, що кожен із вас може долучитися до корисної справи задля того, аби країна вистояла у цій страшній війні. А корисною справою може бути і та справа, про яку ми сьогодні говорили з нашою гостею. Долучайтесь, помагайте, нам треба перемагати. Діана Ільницька, керівниця благодійного фонду «Рій», фонду цивільно-військової ефективності і засновниця громадської організації «Наскрізь» супроводу життєстійкості дружин військових. Дякую вам, Діано, за чергову розмову. Будемо сподіватися і про наступні.
Дякую, пані Галино, дякую за можливість голосно говорити.
Добру розмову провадила Галина Бабій.